Розмова Трампа із Путіним, на котру вже всі чекають, власне, не на саму розмову, а на її результати, відбудеться, розпочнеться, вірніше, о п'ятнадцятій годині за київським часом. Побачимо, до чого там Трамп договориться, оскільки Путін вимагає зупинити всі поставки західної зброї для укладання угоди про припинення вогню. Про це повідомляє видання Bloomberg. За даними видання, у Москві під час візиту до столиці Російської Федерації спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа цю умову Путін назвав обов'язковою для підписання угоди про припинення вогню. Джерела Bloomberg додали, що Росія хоче припинити всі поставки зброї в Україну, а її мінімальна мета полягає в тому, щоб зупинити допомогу С Ш А. Російські співрозмовники агентства також наполягають, що призупинення постачань зброї, якого домагається Путін, буде тимчасовим. Постачання зброї нібито поновлять після укладання мирної угоди, в якій Україна має погодитися на обмеження свого військового потенціалу. Водночас неназваний європейський посадовець назвав малоймовірним те, що Європа погодиться на вимогу Росії заблокувати постачання зброї в Україну її союзниками і під час будь-якого перемир'я.